Доброго дня! Розглядаємо функціонал автоматизації в C R M для забудовника, сценарна автоматизація, вимога встановити об'єкт Ж К при зміні етапу вирви. Зараз ми бачимо, що у деяких лідів, які я виводжу на екрані, а саме, наприклад, у даного ліда і у даного ліда, замість поля I D об'єкту нічого не вказано, тобто прочерк. А у цього ліда, наприклад, вказано. Таким чином формуються інформаційні пустоти, і менеджери можуть за власним бажанням або заповнювати поле об'єкту Ж К, яким цікавиться клієнт, або ні. Звісно, це впливає так само на звітність. Для прикладу, коли ми переглядаємо звіти по об'єктах Ж К, і якщо об'єкт Ж К не вказано, то звіти будуть неточними з певними інформаційними пустотами. Щоб цього не було, і також для того, щоб економити час керівника відділу продажу, який все-таки не цербер, який має стояти над менеджерами з продажу і вимагати заповни картку ліда, заповни картку ліда, G плюс C R M надає галузевий функціонал для забудовника з сценарної автоматизації. Тобто при досягненні певного етапу вирви обов'язково вимагатиметься заповнити вибране поле. У попередній відеоінструкції я демонстрував, як працює фіксація побажань до об'єкту. Для цього ми співставили і етап вирви, фіксація побажань, і поле картки ліда, фіксація побажань. Сьогодні ми не будемо співставляти з етапом вирви настільки очевидно, а будемо встановлювати таку логіку. При переміщенні на етап переговори поле I D об'єкту є обов'язковим. Ми керуємося тією логікою, що якщо ми проводимо переговори, то відповідно менеджер з продажу нерухомості мусить вказати, по якому об'єкту безпосередньо ведуться переговори. Що ж, знову таки відкриваємо автоматизацію вирви продажів і створюємо наступний сценарій. Для вирви лідів при переміщенні ліда на етап переговори виводимо поле ліда для заповнення і це поле об'єкти. Також ми можемо вибрати чекпоінт і встановити обов'язковим дане поле. В контекстному описі вкажемо, що це безпосередньо вимагається для того, щоб підтримувати культуру ведення C R M-системи та повноту звітності. Тому в назві напишемо вимога встановлення об'єкту Ж К, а в описі вкажемо безпосередньо, чому це важливо, або будь-який інший текст, який важливий вам в ваших бізнес-процесах. Тепер, коли в нас даний сценарій заповнений, зберігаємо його.
Бачимо даний сценарій і переглянемо, як він працює в практиці роботи з вирвою лідів. Зараз ми знаходимося на вирві лідів і бачимо, що у даного ліда, ось для прикладу я його виділю червоним кольором, не заповнено поле ай ді об'єкту. Якщо менеджер з продажу нерухомості провів переговори з даним лідом, то обов'язково має вказати ай ді об'єкту. Тому переміщуємо на етап переговори і бачимо спливаюче вікно з вимогою вказати об'єкт. Давайте вкажемо демонстраційний об'єкт, яким цікавився лід, потенційний покупець, і збережемо налаштування. Тепер, коли ми зберегли такі налаштування, то бачимо, що у даного ліда встановлений об'єкт ЖК Demo Building, відповідно до тих вимог, які були нами встановлені. Така можливість надає забудовнику відтворити власний ланцюжок бізнес-процесів і підтримувати власні методології, напрацьовані роками при роботі з вирвою лідів та підтримувати культуру наповнення сі ар ем-системи. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, до зустрічі в наступному відео.